У липні пересувний мамограф «Квітка» виїздить в три населених пункти Вінниччини – Муровані Курилівці, Ольгопіль та Хмільник. «Квітка» працюватиме у громадах по два дні. Приїжджатимуть у населені пункти близько десяти годин. За один день можуть обстежити тридцять людей. Це є особливо важливим для жінок сорокарічного віку та старше, тих, хто не проходив мамографічне обстеження більше двох років. Така послуга безоплатна за наявності роздрукованого та наявного направлення від сімейного або ж лікуючого лікаря. Більше про роботу мамографа роз'ясне Сергій Перегончук, директор Подільського онкоцентру.
Добрий день! Для створення умов обстеження мешканців територіальних громад Вінницької області ми розпочали візити рентгенівського пересувного мамографа «Квітка» у територіальні громади. Згідно з попередньо затвердженим графіком, який ви можете побачити на нашому сайті або ж на соціальних сторінках нашого закладу, ви можете, звернувшись до сімейного лікаря та отримавши направлення на проходження рентгенівської цифрової мамографії, пройти там обстеження. Для цього попередньо треба поінформувати свого сімейного лікаря, що ви маєте таке бажання отримати від нього направлення та потім поінформованим бути про час та день обстеження.
Чи потрібно записуватися заздалегідь на обстеження або можна прийти без попереднього запису?
Згідно рекомендацій та протоколів Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна жінка віком до сорока років має раз на рік проходити ультразвукове обстеження грудних залоз. А жінки віком від сорока років мають раз на рік проходити рентгенівську цифрову мамографію для раннього виявлення захворювань або ж станів, що супроводжують захворювання грудних залоз.
Наскільки важливо проходити мамографічне обстеження?
Для того, щоб пройти обстеження, необхідно мати з собою паспорт та електронне направлення, роздруковане електронне направлення від сімейного лікаря на проходження рентгенівської цифрової мамографії.
Які потрібно мати документи при собі для обстеження?
Опис самого обстеження або ж результат обстеження, або ж клінічне заключення від лікаря-рентгенолога ви зможете отримати в свого сімейного лікаря, але дещо згодом, орієнтовно через дві доби після проходження обстеження. Це пов'язано з тим, що безпосередньо з мамографом виїздить рентген-лаборант, який проводить саме дослідження, а опис цих обстежень проводить лікар-рентгенолог на базі Подільського центру онкології. Відповідно, на етапі або ж по формуванню заключення вони будуть надсилатися сімейному лікарю, і відповідно ви, попіклувавшись в сімейного лікаря, зможете отримати це заключення або ж наш висновок. Подільський центр онкології завжди радо допоможе вам у вирішенні будь-яких ситуацій з вашим здоров'ям.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Сергій Перегончук, директор Подільського онкоцентру.